По обіді середмістям обласного центру курсує комунальний, так і приватний транспорт. Через повномасштабну війну Росії проти України був період у Сумах, коли перевізники не виходили на маршрути. Свою роботу громадський транспорт відновив з двадцять шостого березня.
Трошки полегшало з начала війни, но все одно дуже погано. Я живу на Добровольному, мені зараз Ц Г Б до врача, шістдесят чотири А доїхав, сюди, стою, жду единицю, нога болить, не можу ходити, туди не доберусь. Зараз будемо или двадцятий ловити, или що-нибудь. Подивилась по моніторингу, шістдесят другої немає, туди поїхав, там другий стоїть. Четверки теж немає, короче, нічим доїхати.
Автобуси.
Ходят, но меньше, чем раньше.
Ну, все часто ходять по одному же ж на маршруті, а хто знає. Мені на Прокоф'я треба. То на по одному маршруту йдуть. От сижу я минут п'ятнадцять. Комунальний транспорт він ходить.
Комунальний транспорт, можна сказати, що в даний час ходить, ну, на остановках вивішені е, розпис транспорту, зовсім недавно, правда, зробили. Ну, я думаю, що краще став ходити, чим тоді, коли по одному, по два тільки е, одна машина, чи правильніше автобус, чи тролейбус був на маршруті. А зараз, я думаю, краще став ходити. А приватний транспорт, ну, він краще ходить зранку і десь до сімнадцятої години. Після того він, вони сходять з маршрутів.
У мамі з дітьми у візочках вибір транспорту в місті невеликий.
Или таксі визивай за кошти свої, или же тролейбус. Все, маршрутки ж ніяк, як ти впихнеш.
Я нікуди не їжджу, я ходжу пішком. <laughs> Давно, бо літом неможливо в наших маршрутках їздити, тому я намагаюся взагалі не їздити. Якщо є можливість пройтися, то краще пройтися.
двадцять вісім тролейбусів та чотирнадцять автобусів замість п'ятдесяти шести та тридцяти двох. Відповідно, така кількість комунального транспорту, за словами міського голови Олександра Лисенка, виїжджає нині на маршрути в Сумах.
Пошкодження рухомого складу, безпосередньо тролейбусів, автобусів. Це відповідне вилучення також і для потреб Збройних сил України, по мобілізації. І також, звісно, це пошкоджені комунікації. Знову ж, це місця і перших зіткнень, місця артобстрілів пошкодження і пошкодження під час бомбування. У нас найбільша проблема – це у нас Роменська, це у нас вулиця Харківська, район Хімпрому, і це у нас вулиця Герасима Кондратьєва.
За словами Олександра Лисенка, внаслідок бойових дій у Сумах комунальному транспорту міста завдано збитків на дев'ять мільйонів гривень. Кількість і приватного транспорту на маршрутах також зменшена.
Не вистачає знову ж водіїв, не всі повернулися до роботи. Транспорт Той, який пошкоджений у них по кількості транспорту, у них також сьогодні транспорту менше, тому, тому що є транспорт без вікон, є транспорт повністю прострілений, є транспорт повністю без коліс стоїть сьогодні. Зараз комендантська година збільшена і будемо працювати над тим, щоб також все ж таки вони працювали. Заправка, пропан черга, метан проблема.
За словами міського голови, ціна за проїзд у період воєнного стану у приватних маршрутках переглядатися не буде.